Вправа сорок. Знайди найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне чисел. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні сорок вісім і п'ятдесят шість. Нам необхідно розкласти ці числа на прості множники. Ну, в цьому випадку найпростіше розкласти їх в стовпчик таким чином. Записуємо сорок вісім, проводимо тоді лінію. Отже, сорок вісім ділимо на два. Це буде двадцять чотири. двадцять чотири ділимо на два, це буде дванадцять. дванадцять ділимо на два, це буде шість. шість ділимо на два, це буде три. три це просте число, ділимо на три, це буде один. Ну а зараз п'ятдесят шість. п'ятдесят шість ділимо на два, це буде двадцять вісім. двадцять вісім ділимо на два, це буде чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на два, це буде сім. сім це просте число, ділимо на сім, це буде один. Ну що ж, записуємо тоді, що сорок вісім ми можемо записати в вигляді добутку два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на три. Так, ну а п'ятдесят шість записуємо це два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на сім. Є? Ну що ж, зараз записуємо, який у нас найбільший спільний дільник. Пишемо найбільший спільний дільник ен ес де від сорок вісім і п'ятдесят шість. Це дорівнює. Переносимо. Давайте аналізувати, які множники у нас спільні в першому і другому записі. Одна двійка, друга двійка, третя двійка. Інших спільних множників немає. То записуємо, що це буде дорівнювати два, що множиться на два, що множиться на два. І це дорівнює два помножити на два – це чотири, помножити на два – це вісім. Є? Тобто і сорок вісім поділиться на вісім, і п'ятдесят шість поділиться на вісім. Більшого числа, на яке їх можна поділити одночасно, не існує. Отже, ен ес де ми знайшли. Тепер знаходимо ен ес ка. Пишемо ен ес ка. Найменше спільне кратне.
Записуємо від сорок вісім і п'ятдесят шість. Це дорівнює. Так, як його знаходимо? Записуємо перше число. Можна писати сорок вісім, можна писати в вигляді множників два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на два, і множиться на три. Усе це у нас число, нагадую, сорок вісім. Його необхідно домножити на те, чого бракує. Ну, давайте, наприклад, зеленим я допишу. Якого множника бракує у п'ятдесят шість? Три двойки є у сорок вісім, бракує тільки цифри сім. Тобто нам необхідно цей добуток ще домножити на сім. І це дорівнює. Ну що ж, увесь цей добуток ми вже писали, що це сорок вісім, що множиться на сім, це дорівнює. Ну а зараз, щоб знайти цей добуток, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді сорок вісім, що множиться на сім. Множимо. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, чотири помножити на сім – це двадцять вісім, плюс п'ять – це тридцять три. Записуємо, що добуток у нас дорівнює триста тридцять шість. Є? Тобто саме триста тридцять шість – це найменше число, що є кратне і числу сорок вісім, і числу п'ятдесят шість. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Давайте запишемо відповідь до першого завдання. Отже, ен ес де у нас дорівнює вісім, а ен ес ка у нас триста тридцять шість. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання, дванадцять і сім. Це доволі прості числа. І взагалі сім – це просте число. Ну, давайте ми знайдемо всі числа, потім згадаємо ще правила. Отже, дванадцять ми можемо записати як чотири, що множиться на три. чотири – це не просте число. Записуємо два, що множиться на два, і що множиться на три. Це дванадцять ми записали у вигляді простих чисел. Ну а сім – це просто число сім, бо сім і є простим числом. Гаразд. Ну а тепер записуємо, чому ж дорівнює ен ес де, найбільший спільний дільник від дванадцять і сім. Це дорівнює. Ну що ж, шукаємо, який у нас спільний, спільний простий дільник. Ні одного простого спільного дільника немає. Тобто це буде лише число одиниця, бо одиниця це у нас не просте число. Тобто ми пишемо, що ен ес де у нас в цьому випадку дорівнює одиниці. І дійсно ми пригадуємо, що якщо ми знаходимо ен ес де від двох чисел, одне з яких просте число, то ен ес де таких чисел буде одиниця. Такі числа називають взаємно простими. Ну що ж, ен ес де ми знайшли. Ну а зараз знаходимо ен ес ка, найменше спільне кратне. Пишемо ен ес ка.
ен ес ка від дванадцять і сім. Це дорівнює. Що ж, давайте перенесемо. Отже, до першого числа дванадцять, це два, що множиться на два, що множиться на три, потрібно домножити те, чого бракує у записі. Давайте зеленим підкреслимо. Ну, звичайно ж, тут бракує числа сім. То ми множимо на сім. Це дорівнює. два помножити на два і помножити на три – це дванадцять. Що множиться на сім, це дорівнює. десять на сім – сімдесят, два на сім – чотирнадцять. Разом буде вісімдесят чотири. Записуємо, що добуток у нас дорівнює вісімдесят чотири. Є? Ну що ж, і дійсно пригадуємо, якщо ми знаходимо ен ес ка від двох чисел, одне з яких просте число, то ен ес ка буде дорівнювати добутку цих чисел, як ми, в принципі, і знайшли. Записуємо відповідь. Отже, ен ес де у нас одиниця, а ен ес ка вісімдесят чотири. Ну що ж, переходимо до наступного, до третього завдання. Отже, числа двадцять два і тридцять три. Ну що ж, пригадуємо, тут просто усно зробити, як ми запишемо двадцять два у вигляді простих множників. Це два, що множиться на одинадцять. І одинадцять і два – це прості числа. тридцять три, відповідно, це три, що множиться на одинадцять. Є? Ну, а зараз знаходимо тоді ен ес де, найбільший спільний дільник від чисел двадцять два і тридцять три. Це дорівнює. Отже, шукаємо ті множники, що спільні. Тут число одинадцять є і в двадцять два розкладі числа на прості множники, і тридцять три – це одинадцять. Отже, записуємо, що це буде просто одинадцять. Є? Ну, а тепер знаходимо ен ес ка. Пишемо найменше спільне кратне від двадцять два і тридцять три. Це дорівнює. Ну що ж, беремо перше число, це двадцять два, два, що множиться на одинадцять. І домножуємо на те, чого бракує в записі цих множників. Ну, давайте подивимося, тут бракує множника три. одинадцять там є, але трійки немає. То ми ще маємо помножити на три. І це дорівнює. Переносимо. два помножити на три – це шість. шість помножити на одинадцять – це буде шістдесят шість. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, ен ес де, найбільший спільний дільник у нашому випадку, це дорівнює одинадцять. Так. А ен ес ка шістдесят шість.
Переходимо до останнього четвертого завдання дев'ять і тридцять шість. Зверніть увагу, що тридцять шість у нас ділиться на дев'ять. Ми все-таки знайдемо класично, а потім задаємо правила. Ну що ж, записуємо тоді дев'ять. Ми можемо записати як три, що множиться на три. А тридцять шість, відповідно, ми можемо записати чотири, що множиться на дев'ять. Це не прості числа. чотири помножити на чотири. чотири – це два, що множиться на два. А дев'ять – це три, що множиться на три. Так ми розклали на прості множники. Гаразд. Ну а тепер пригадуємо, чому дорівнює у нас ен ес де. Найбільший спільний дільник від дев'ять і тридцять шість. Це дорівнює. Ну що ж, давайте підкреслювати. Отже, і тут, і тут у нас співпадають числа раз трійка, ну і два трійка. Тобто ми записуємо три, що множиться на три, і це дорівнює дев'ять. І дійсно, коли ми знаходили ен ес де від двох чисел, одне з яких ділиться на інше, або є кратне іншому, то якраз це число найменше, це і буде у нас ен ес де, найбільший спільний дільник, бо тридцять шість у нас ділиться на дев'ять. Так, гаразд. Ну, а тепер знаходимо тоді найменше спільне кратне ен ес ка. Записуємо дев'ять, тридцять шість. Це дорівнює. Беремо перше число, це три, що множиться на три. Це буде дев'ять. Помножимо. Чого бракує в цьому записі? Отже, тут у нас, окрім двох трійок, є ще дві двійки. Тобто на ці дві двійки потрібно домножити. Записуємо помножити на два і помножити на два. Це дорівнює. Ну що ж, три на три – це дев'ять, два на два – це чотири, дев'ять на чотири – це тридцять шість. І дійсно, коли ми знаходимо ен ес ка двох чисел, одне з яких е, ділиться на інше, то це число, що ділиться, тридцять шість, є, є тим найбільшим спільним кратним, найменшим спільним кратним цих чисел. Отже, вийшло тридцять шість. Записуємо тоді відповідь. Отже, ен ес де у нас дорівнює дев'ять, а ен ес ка дорівнює тридцять шість. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження ен ес де та ен ес ка. На цьому вправу завершено.